Значить, дивіться, ми сьогодні а, з вами трошки відступимо на кілька кроків назад, а, бо ми з вами говорили про а, гетьмана Сагайдачного, про гетьмана Хмельницького, все, що пов'язано з Києвом, да, цих особистостей. І наступне наше заняття а, було потім про Івана Мазепу. Але ми знову зараз зробимо крок назад і повернемося в часи Хмельниччини, а саме середини сімнадцятого століття. Колись ми з вами розбирали про те, якими історичними джерелами ми з вами користуємося для того, щоб вивчати історію. І ми з вами розбирали, що є джерела усні, тобто якісь там свідчення, оповіді і тощо, да? Тобто те, те, що передається усно. Є письмові джерела, це якісь документи, літописи, якісь, е, там, не знаю, щоденники, які люди писали. А також є у нас візуальні джерела. Це наразі, да, от якщо ми говоримо про двадцять перше — двадцяте століття, це дуже багато фотографій, кіна, якісь відео. А якщо ми говоримо про часи раніше, то це можуть бути картини, замальовки і тощо. І колись, а може і не один раз, я вам говорила про те, що у нас дуже обмежена кількість візуальних джерел по сімнадцятому століттю. Як в Україні вони трошки обмежені, але по Києву безпосередньо. Тобто у нас дуже обмежена кількість, значить, отаких джерел для того, щоб вивчати, як Київ виглядав, значить, у ті часи. Середина сімнадцятого століття – це часи визвольної війни, це часи Хмельниччини, часи, коли була проголошена Запорізька держава, коли була війна проти Речі Посполитої, цієї козацького цього повстання, і яке закінчилося тим, що була проголошена оця козацька держава, яка згодом у Переяславі підписала договір з Московською державою. Да, і починається відлік, значить, нашої історії а, існування з Московською державою, яка згодом почала називатися Російська імперія. Ну, тобто це такий доволі важливий, карколомний а, момент нашої історії. Був собі такий нідерландський художник. Значить, його звали Абрагам а, ван Вестерфельд.
Е, Це доволі типове ім'я, прізвище для тієї країни. Він був, у нього там різна кар'єра як художника. Він був і портретистом, як тут ми бачимо, да, на цьому стоп-кадрі. Давайте зараз закриємо мої рекомендації YouTube. От, ем, тобто він замальовував різні портрети, значить, діячів, оскільки певний період він був придворним художником при королі Януші в часи, значить, Речі Посполитої. Власне, він служив отаким придворним художником у Януша Радзивіла. І, звісно, що він і його замальовував, і його там найближчих якихось, значить, помічників. Але і до того, значить, в Голландії він робив різні замальовки. У нього є різні, значить, картини пейзажів. Так, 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 зараз ми так от, тобто у нього от є от такі портрети, да, є, коли він робить такий олійний живопис різних таких руїн. І взагалі, в принципі, от, дивіться, картини, зараз, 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 картини, руїни Риму. Значить, у певний період, у певний період художнього, художнього смаку, давайте спробуємо так, значить, називати, було, було зацікавлення в, в тому, що от з таким сумом, значить, художники замальовували руїни колишньої великої держави. От Рим пав, да, Римська імперія пала, і ось ці величні споруди, які поросли вже травою, там, не знаю, кущами, деревами, і викликають тут такий певний смуток, значить, у людей за тугою, за тим величним часом, який був колись у минулому. І е, це от такий е, певний жанр в мистецтві, коли замальовуються руїни. І, власне, Вестерфельд, можна сказати, теж підхопив цей жанр, бо в сімнадцятому столітті, коли він відвідує Київ разом з е, о, литовським оцим військом, е, який спочатку бере Київ, е, і е, він бачить ру-, е, в поганому стані Софійський собор, е, він бачить, е, значить, е, руїни стародавніх храмів, бо ми ж говоримо з вами про сімнадцяте століття, тобто ось у тринадцятому столітті Київ, а, захоплений, е, військами хана Батия, і, е, Хоча й пройшло аж триста років, там навіть чотириста років, все одно Київ не відновився, він стоїть, оці величні храми у руїнах. І якраз це і вабить а, а, Вастерфельда, і він замальовує а, оці руїни в Києві. Зараз ми з вами е, перемкнемо на мову, яка нас цікавить. Де в нас тут мову? Оп. І можемо подивитися, значить, які приблизно замальовки він робить. Тобто ось у нас руїни Золотих воріт, ми бачимо, що ще арка зберігається, ось там, да, навіть якась поросель, якісь рослини є на, на тих, на тих руїнах. І якраз військо Януша Радзивіла входить у місто. І так символічно, як оці князі, значить, стародавніх часів. У нього є дуже така цікава для нас картина, коли він замальовує, так, це не те, що мені треба, коли він замальовує ось зустріч, значить, козацького, козацьких представників і якраз Януша Радзивіла. Це відбувається в Києві, і ось тут, за віконцем, тут і справа ми бачимо литовський замок, який стояв на горі Замковій, це біля Андріївського узвозу, власне, звідки і є назва нашої гори, оцієї київської, це та сама гора, яка називається Хоревиця, та сама гора, яка називається Киселівка, і та сама гора, яка називається Фролівська, тобто на якій кілька є назв. І це, власне, ледь не єдине зображення оцього київського замку, тобто якби Вастерфельд, Вестерфельд не замалював оцю картину з фоном, да, на фоні замку, то ми б і не знали, як він виглядав, оскільки він був дерев'яний до нашого часу, значить, він дуже сильно погорів уже якраз коли відбувалася битва між оцими литовцями, які зайняли Київ, і потім козацьким військом, вже коли Богдан Хмельницький притопав, значить, до Києва. Згодом його там намагалися там частково відбудовувати, але, в принципі, можна сказати, що він втратив, значить, своє оборонне явище, значення. І у нас є в музеї, музей Києва, є реконструкція цього замку, Києва, замок Литовський. Значить, у музеї Києва, який знаходиться біля станції метро Театральна, є отака реконструкція, значить, цього замку на Київській горі. І вона якраз зроблена частково по малюнку. Тут можемо побачити оці башти, башточки, які перегукуються з малюнком Вастерфельда. Да? Вестерфельда отут ми бачимо.
От. І ем, він робить кілька замальовок Софії Київської. Власне, загалом з усіх його робіт аж сорок дев'ять пов'язано з Україною, безпосередньо з Києвом. Це доволі багато. Крім того, що він робить замальовки отакі великі на панорамні, він робить також замальовку, зараз я спробую на англійську перемкнути, може там буде нам більше картинок. Він робить отакі великі замальовки якраз Києва, ось знову цей замок зверху і е, е, споруда, в якій була резиденція, значить, е, литовського е, воєводи, який управляв Києвом. Тут Поділ е, дуже такий е, західного зразка, я би сказала, бо це часи, коли ще в Києві дуже багато якихось католицьких, бернардинських монастирів, там, не знаю, тобто дуже сильно ми з вами говорили про те, що йде наступ на православну традицію. І дійсно він виглядає як якесь містечко в Центральній чи Західній Європі, а не скільки як в Східній Європі, тобто відчувається оцей якраз західний вплив на нашу архітектуру. І також тут у нього є цікава робота, коли є битва, значить, між козаками там оцим е, литовським військом. І там теж на панорамою, значить, видно Київ. Так чи інакше, аж сорок дев'ять штук, це доволі багато. У нього дуже цікава ця титульна е, сторінка е, до цього е, альбому. Подивіться, яка вона класна. Оце, е, значить, е, е, він видав потім альбому своїх замальовок, назвав це «Козацька експедиція». Це була центральна, на, перша сторінка. І ми бачимо просто якийсь неймовірний такий архітектурну споруду. Ми бачимо двох козаків, які тут, значить, сидять. Дуже такий прикольний, значить, вигляд у цієї роботи. А тут, в принципі, от можна подивитися, як він робить замальовку оцих різних київських руїн безпосередньо. От ми бачимо, що і Софія була в дуже поганому стані, да? Ми бачимо, як оці галереї виглядають. Ми бачимо, як Софійська площа виглядала на, на той час. У нас дзвіниця зараз стоїть уже з цієї сторони, а на момент сімнадцятого століття вона була з іншого. Тобто тут цікаво якраз досліджувати нам, як виглядав Київ у ті часи. Плюс певні храми ми не знаємо, що саме він замальовував, бо вони без назви.
Можна спробувати здогадатися по тому, що там вдалині е, знаходиться, можна спробувати по археологічним розкопкам щось підкопати, але е, оскільки ми не можемо точно сказати, які це храми замальовані, вони таки називаються, да, руїни невідомого храму. Значить, він все це замальовував в сімнадцятому столітті. Е, в вісімнадцятому столітті, двісті років по тому, з його малюнків роблять копії. В дев'ятнадцятому столітті роблять копії з тих, що у вісімнадцятому столітті, і приблизно в цей момент втрачаються оригінали сімнадцятого століття. Ми не знаємо, де вони знаходяться, оці малюнки, які присвячені саме Києву. Тобто ми з вами вивчаємо їх по копіям з копій. Але навіть оці копії з копій є для нас дуже цінним джерелом і дуже високої якості, значить, оці копії перемальовки, для того, щоб ми з вами могли мати уявлення взагалі, як виглядало наше місто у ті часи. І, значить, о, там вперше вони опубліковані були в кінці, опубліковані вже для, да, для публіки, для інших людей десь в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття а, виходить а, книжка, а, яка, а, значить, називається, оп-оп-оп, зараз ми з вами, от вона така на дуже багато а, сторінок, значить, рисунки Києва тисяча шістсот п'ятдесят першого року, да, по копіям їх кінця вісімнадцятого століття, знову ж таки. І видається це в тисяча дев'ятсот восьмому році. І, власне, це не скільки навіть оці малюнки, скільки історичне тло, да, що саме зображував художник, які історичні події тоді відбувалися. Отака переоповідь оцих всіх, значить, важливих ем, подій, які відбувалися у ті часи. Ця книжка, як ви бачите, в відкритому доступі, її можна погортати, вам точно буде таке скучно. От, але для істориків, особливо які цікавляться цим періодом, або просто людей, у яких хобі, да, якраз <laughs> от, період становлення козацької держави, це джерело, значить, інформації для того, щоб вивчати той історичний період. Крім того, значить, Вестерфельд робить замальовки того, що знаходиться в, всередині. От я вам якраз зараз покажу приклади оцих художників, руїністи, да, вони називаються, тобто які роблять, робили малюнки отого закинутого Риму або інших, значить, давніх міст з такою тугою про оті історичні події. І, і Вестерфельда теж можна, значить, віднести до, до цих художників. Ось, наприклад, от якраз ця битва, про яку я згадувала на Дніпрі, да, тобто ми на човниках бачимо, що тут які, якісь війська нападають один на одний. Ось тут на фоні ми бачимо київські храми, мабуть, це десь або біля Старого міста, або біля, а, біля Києво-Печерської лаври по пагорбам. Але ще важливу штуку, яку робить Вестерфельд, це робить замальовки фресок Софійського собору. Значить, ми з вами неодноразово говорили про те, що от взагалі зацікавленість до історії для того, щоб зберігати старе, це відносно нещодавна штука у людства. Насправді, дуже часто людство використовувало старі якісь будівлі, перебудовуючи в нові сучасні архітектурні форми, на той момент сучасні, перемальовуючи те, що було там на стінах, і замальовуючи, значить, новою модою. І старі храми могли бути побудовані там в одному стилі, а потім перебудовані, відремонтовані, добудовані ще там в якомусь стилі, розписані в стилі бароко, потім в, там, не знаю, в реалізмі і тощо, тощо. І так було і з Софією Київською. Кілька разів, значить, вона була розписана всередині. Але в дев'ятнадцятому столітті, коли стався землетрус у Румунії, і були відголоски чутно і в Києві теж, осипалося частково те, що ну, розпис на стіні, і відкрилися старі стародавні фрески одинадцятого століття. Це викликало неймовірну зацікавленість, значить, у дослідників і взагалі у людей культури. І почали е, діставатися до цих, цих старих фресок, відшкрябуючи, да, більш нові оці розписи, і велика частина з того була пошкоджена. Ми знаємо також, що е, згодом після Вестерфельда там і одна стіна опала. Ми знаємо в Софії місця, де стояли колони, які тримали ту стіну, але що було на стіні зображено, ми знаємо тільки завдяки, значить, от, малюнку Вестерфельда. Бо до нас центральна частина того розпису не дійшла, вона втрачена, але оці чотири фігури і, о, ой, оп, і е, оці чотири фігури, вони дійшли. Тобто до нас не дійшла оця велика жіноча постать і отут е, дві е, великі чоловічі постаті. І завдяки тому, що Вестерфельд, значить, зробив оцю замальовку, ми можемо, значить, її відтворити і побачити, що це було. Там досі історики сперечаються, це у нас родина князя Володимира чи князя Ярослава, хто оце велика оця фігура, яка Ісусу Христу підносить, значить, фігурку цього Софійського храму, це Володимир чи князь Ярослав. Офіційна досі дата Софійського собору вважається тисяча тридцять сьомий, це те, що у нас в літописах написано. Але за останніми дослідженнями є версія того, що його почали будувати у тисяча одинадцятому році і закінчили у сімнадцятому році, тобто на двадцять років раніше. Якщо так, то можна говорити про те, що започаткував будівництво Софійського собору князь Володимир, а закінчив вже його син Ярослав. І якщо це так, то перша оця фігура, яка тримає храм у руках, це Володимир, і вже а, а, оцей перший хлопчик, скоріш за все, Ярослав. А, якщо не так, то оце у нас Ярослав, а то вже його діти, сини та доньки. Коротше, сперечаються історики, не, нема ще а, остаточної версії. Тобто є ті дослідження і версії, які підтверджують, що одну, що іншу версію. Але так чи інакше, значить, у нас є отаке цінне джерело завдяки Вестерфельду, і можна гратися, значить, і досліджувати. Тобто, як оригінал ми з вами не можемо дослідити, бо та стіна втрачена, і оригінальні фрески або частково втрачені, або вже були перемальовані, і тільки ми частково можемо їх побачити. І ми з вами вивчаємо копію <laughs> сімнадцятого століття, яка робила копію одинадцятого століття, да, або змальовувала малюнки одинадцятого. Так само і всі малюнки Вестерфельда, які стосуються Києва, це копія з копії, те, що я вам говорила, що оригінали сімнадцятого століття до нас не дійшли. Вважається, що Вестерфельд також замалював Богдана Хмельницького самого. І вже... Я не можу зрозуміти, це в мене а, а, шум за вікном чи у сусідів, вибачте. А, от, і е, що те, що потім стало джерелом для а, портрета Богдана Хмельницького, е, що, можливо, е, те, що замальовував, значить, Вільгельм Гондіус, е, оцю портрет Богдана Хмельницького, який ми знаємо, можливо, він е, його малював з замальовки Вестерфельда. Є така версія, що, власне, оригінал, ну, перша робота була нашого цього Абрагама, про якого ми сьогодні говоримо. От, що ще вам зараз я спробую згадати, що я ще підготувала по Вестерфельду. Значить, крім того, що він робив замальовки Києва, він також зробив замальовки Межигірського монастиря і Києво-Печерської лаври. А також для нас є цікавим, що він робив замальовки поховань в оцих величних соборах і храмах. І там, значить, по, о, така гробниця прикрашена, да, там Святої Варвари, Ярослава Мудрого. І ось подивіться, ось у нас, значить, замальовка саркофага Ярослава Мудрого. Зараз саркофаг Ярослава Мудрого. От. І ми з вами можемо побачити, ось, давайте картинку, яку ми з вами візьмемо. Давайте спробуємо по цій картинці. Да? Ми бачимо, що тут дві такі пальмові гілки, серединка круг і такі великі хрести. І ось тут ми так само бачимо, да, дві пальмові гілки, кругла серединка і хрести. Тобто це той самий саркофаг, який ми зараз бачимо в Софійському соборі, також на малюнку Вестерфельда. І якщо гробниця Святої Варвари через те, що Михайлівський Золотоверхий собор був зруйнований, а гробниця зберігалася там, і потім її, ну точніше не потім, а перед тим, як знищити Михайлівський, то перенесли, перенесли в Володимирський собор, і там вже не, не те, що стояло в Михайлівському, то завдяки малюнку Вестерфельда ми можемо з вами уявити, значить, як це виглядало, оці замальовки. Золоті ворота він нам замалював, значить, Софію Київську, от такі, значить, панорамні знімки Межигірського монастиря. Межигірський теж до нашого часу не дійшов, і ми його знаємо лише по малюнкам або ж цього Вестерфельда, або Тараса Шевченка, або інших художників. Радянська влада це все знищила, а вже в часи двадцятого і двадцять першого століття це стала резиденція керівників держав. І вже зараз це відкрита територія, куди можна попасти, оцей Межигірський парк, але самого монастиря його немає, да, там тільки колишня резиденція президента Януковича. Панорама Києво-Печерської лаври від дальніх печер. От, і ми бачимо, що так само, да, от на цих е, двох пагорбах, значить, розташований Лаврський монастир, ми бачимо Успенську церкву тут, скоріш за все, ось е, трапезна, там, мабуть, скоріш за все, це Троїцька надбрамна, якщо я правильно орієнтуюся. Отут, по ідеї, має бути Дніпро, хай це і не дуже схоже, значить, на, на воду. А також він замальовував печери, як це все виглядало. І я пам'ятаю, коли я працювала в Києво-Печерській лаврі, то якраз у нас от одне з Один з малюнків, які ми використовували під час екскурсії, про поховання дванадцяти будівничих Успенського собору. Бо існує така історія про те, що дванадцять будівничих приїхали з Константинополя, щоб побудувати Успенську церкву, цю головну церкву Києво-Печерської лаври, і їх разом поховали в ближніх печерах. І наразі ми можемо тільки пройти, да, там поряд і не побачити отакі скелетовані, значить, поховання, знаючи, там все накрито. От, але от по такому малюнку, значить, як історичне джерело, можемо собі уявити, як це виглядає. Єдине, що я би сказала, що тут, звісно, Вестерфельд трошки так перегнув палку. Вони не аж такі широкі, наші печери, не такі високі, як тут стеля. Там, насправді, людям, які з ростом вище метр вісімдесят, дуже часто треба пригинатися. От, і там в певні є місця, де важко розійтися двом людям. Тут занадто, значить, так гіперболізовано, що такі прям ходи, значить, в цих печерах. У нас це більше схоже на катакомби, але тим не менше, знову ж таки, все одно цікаве для нас джерело е, інформації. От там теж, значить, відбувається якась відчітка біснуватої людини, бо у ті часи, да, в принципі, ще навіть двісті років тому, різні ментальні хвороби, коли мозок функціонує не нормотипово, не так, як от у більшої кількості людей. Ці хвороби ми вже зараз з вами можемо називати, що це там, там, не знаю, шизофренія, там ще ряд певних ментальних захворювань, то ще двісті років тому це пояснювали про те, що, значить, у людину вселився біс, якийсь злий дух, і треба почитати дуже багато молитв, значить, на тієї людини, іначе їх полегшує. І от якраз приблизно якийсь такий ритуал, значить, і а, а, замальовує Вестерфельд. Ну і також він по, значить, по Україні трошки поїздив з оцим військом, да, литовського князя і а, зробив а, різні замальовки. Із суперцікавого, значить, в кінці вісімнадцятого століття з одного його великого а, малюнку панорами Києва, яка виглядає, зараз вам покажу, яким чином. От так от, да, ось ми бачимо, значить, оцей малюнок. А в кінці сімнадцятого століття, сто, сто років після, значить, того, як він це намалював, роблять гобелен. Значить, що таке гобелен? Це, якщо можна так сказати, килим. Тобто це килим із зображенням портрета або краєвида.
І а, ось тут, значить, можна побачити в е, його в кращій якості, збільшити, пороздивлятися, покрутити. Е, і отут побачити, що це е, не така велична теж, значить, робота. І можна спробувати вгадати якісь силуети київських храмів, хоча мені це дуже важко, бо, знову ж таки, виглядає все абсолютно по-іншому. Ось, скоріш за все, тут він дуже так символічно показує цей замок, не такий величний, як ми бачили. Дуже незнайомі для Києва отакі архітектурні форми, які більш характерні для Західної церкви, для католицької, отакі як костьоли. Ми знаємо, що костьоли в Києві були, ну, у нас зараз на, наразі два, які побудовані там в дев'ятнадцятому столітті і на початку двадцятого століття, але отакі, які більш звичні там для Львова або для інших західних міст України, вони не збереглися до нашого часу. У нас там був Петропавлівський храм, який потім перебудували під, під православну церкву, він на Подолі був, але його теж зруйнувала радянська влада. І тут ми бачимо, значить, ще старий герб Києва. Ми знаємо, що зараз у нас Архангел Гавриїл, але старовинний герб Києва – це якраз лук зі стрілою або рука, яка тримає, цей лук зі стрілою або рука, яка тримає арбалет. От, і ми бачимо якраз стародавній, значить, герб Києва, який був у, у ті часи. Так що Вестерфельд, хоча до нас не дійшло, як він виглядав, свій портрет він нам не залишив, у нього дуже багато робіт, і вони важливі як портрети, так і його пейзажі, але особисто для нас він важливий як, значить, візуальне джерело Києва сімнадцятого століття. Він також замальовував і руїни Десятинної церкви, і біля Десятинної церкви є у на, біля фундаментів Десятинної церкви є історична довідка про Вестерфельда, і в Софії Київській, в нашому заповіднику Софія Київська, також про нього згадують, і в Києво-Печерській лаврі, як я вам казала, що теж його малюнки печер. Так що для нас він є дуже цінним ем, фіксатором, да, той, хто зафіксував, значить, нашу історію. Чи є у вас питання? Якщо питань нема, то ми будемо з вами прощатися.